Слава Ісусу Христу і благословенного недільного всім вечора. Хай добрий Бог Отець, Син, Дух Святий всіх благословить, кріпить і дарує те, чого з молитвою просимо. Що, діти кажуть, тато їсти хоче. Вони в обід мені робили на вечір. Я їм маю зробити, що воно світло включили. А дивіться, я оливи не даю. Олії не даю на сковорідку. Даю водичку. О, зараз водичка при. О! То буде картопляне пюре, картопляне пюре гріться. О. Бараболя обідня лишилася собі. А що, щось виварувати? А картоплю куди? То коштує грубі гроші все. З'їмо зараз картоплю. Сергійку, синочку, йди но сюди. Всі в інтернетах, не можна їх забрати від тих інтернетів. Вже все появилося світло всі в тих інтернетах. Видно, що робиться на кухні. Делегую обов'язки помити кухню Сергійкові. А пропилососити прихожу, там, де було купа людей сьогодні, і залу, для Василька. Михайлик вже, як то, Михайлик вже напалив в хаті, щоб Василькові було тепло спати. Максимчик відписує коментарі в Ютубі півдня, бо інтернет в нього є, в Максимка є цілий час все. О, отже, вода закипає, бач, закипає. Зараз буду кидати картоплю. Так що один я не зможу все зробити. Я балакати ще хочу, щось робити. Тому посуда Максима, того, Господи, Сергія, пилосос Василя, паливо Михайлика, коментарі Максимкові. Я готую вечеряти. Тільки додому добрався, люди милі. Цілий день служіння, похорони. Ой, зараз воно собі, водичка прокип'ятилася. І пюре не буде дерев'яне таке, знаєте, як то живо, а воно зараз розігріється. О, розігріється. І діти сидять як свіженьке, то що йому 2 години чи 3, 4 години назад варилося. Чи 3, ні, більше, 5 вже. Всім здоров'я, добра, в 21 годині ефір читання Божого Слова. На фронт мене не забрали, бо надав документи на відстрочку. О, до священиків теж є бронювання в священиків. О, але в мене ще є піклування над дітьми, то ще не забирають. Не плачте, не журіться, все нормально. А ті хоронять мене, ті відправляють військо, ті вже в окопи. Хто куди хоче, туди хоче. А я, водиця, готую дітям їсти. Здоров'ячка, добра, много літа. Зустрінемося на 21 годині на читанні Божого Слова. Давайте, хлопці, мийте посуду. Може, я пару тарілок полощу. Так. Поки там гріється. О, щось трошки намузгати. Намузгати. О, то.